Знято!
Було раніше, ніж я народилась. Аб'юзер. Я вмію рахувати.
Дати вам конхветку?
Давай.
<laughs> Нема, вибачте. О, привіт! Я вже вас зачекалася. Скоріш погнали опитувати. Олександра. Це я вам скажу через пару секунд. Людина, яка покаже вам, що прекрасний Кам'янець-Подільський починається і закінчується не лише славетною фортецею, а саме голова соціального департаменту Олександра Тимуш.
Всім привіт!
Олександра Тимуш, та у кого 206 вій, 206 нервових закінчень, 206 Андрій... <clears throat> Про це далі у програмі. А так вона просто наша кам'янчанка.
Розкажи нам, будь ласка, як тобі на новій посаді?
Насправді, на даний момент не все так погано. Все дуже добре, в нас дуже дружня, класна команда, мене всі слухаються, і я дуже задоволена всім, що ми робимо на даний момент.
Перше питання. Коли останній раз застосовувалась амністія в Україні?
Що таке амністія?
Амністія – це помилування людини, яка вчинила якийсь злочин і вже сидить під вартою.
І це було вже за незалежності. Угу. А це було раніше, ніж я народилась, чи пізніше?
Пізніше.
Значить, я ставлю свої ставки на 2008 рік.
Ні. Це було не дуже давно.
Давай граємо. А ковід був?
Ковід був.
Значить, це 2020 рік.
Ні.
2021 рік.
Молодець. Зараз ми тобі покажемо шматочок з попередніх випусків букви Ю. Там будуть відповіді учасників на питання, а твоє завдання – здогадатись, на яке.
Раз, два, <laughs> три, чотири.
267 десь.
Які 40 чимось там.
261.
За 200 буде.
Да.
Ні, десь за 200.
62. 62.
Плюс-мінус так. 200 плюс-мінус 50.
Ми це були перемотали. Я готувалась і перемотала цей кусок, і не подивилась його. 206. Чого у нас може бути 206?
Машина в мікрорайоні Озерна.
Це може бути країни.
Це не кількість країн.
206 людей.
Де?
В мене вдома.
Ти з циганами живеш? Дивись, це є в кожної людини.
Нервові закінчення.
Просто бачила, як ця людина на мене дивиться. Нервове закінчення. Навіть якщо це не так, я скажу, що правильно.
Так, 206. Андрій.
Кожного є 206 Андріїв, звичайно.
Гудків на смартфоні. Вій, шкіра. Носи на ногах. Та, в принципі, все. Носочки. Кості. Скільки кісток у людському тілі?
Зараз буде запитання від минулого гостя.
В центрі міста є перехрестя, де раніше розташовувалась будівля з культурною назвою, відомою всім, хто тут живе. Але зараз там стоїть банк. Що за назва цього місця була?
Ну, я не хмельничанка.
Я знаю, що ти кам'янчанка.
5 minutes later.
2 hours later.
Чим обожнюють займатися чоловіки?
Їсти, спати, грати в ігри.
Так. Так.
Перехрестя риболовлі.
Давай ще позгадуємо якісь ремесла, які є.
В мене ремесло, гончарство, скотарство,
Ремесла. Ще. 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 Кабанчика прирізать.
мисливство.
А тепер склади докупки.
На мою думку, особисто, це перехрестя має назву перехрестя, мисливство та рибальство.
Молодець, Олександра, молодець! Ось ми опитали половину наших голів департаментів. І як казав попередній гість, ставте лайки та пишіть коментарі, бо це дійсно дуже важливо.